Зараз хвилююсь через те, що я бачу, які процеси йдуть в Євросоюзі, які процеси йдуть в Америці.
Лопатами тут не победишь.
Перспективи є завжди, треба боротися.
Перемоги, розуміється. Потрібно, перш за все, забрати назад своє і далі будувати лінію оборони.
Остановить наступление ворога и перейти в наступ.
Ви знаєте, я не настільки прям компетентна у цьому питанні, але я сподіваюся, що е, наші Збройні сили якнайскоріше дадуть нам це бажане відчуття перемоги.
Це війна, війна всього українського народу. Тому Збройні сили України – це як одна складова, а ми так само маємо воювати, кожен на своєму місці. Як каже наш головнокомандуючий, ну, на жаль, колишній Валерій Залужний, має кожний воювати на своєму місці. По-перше, зброї недостатньо, не вистачає, не вистачає боєприпасів, дронів не вистачає. Весь час дев'яносто друга бригада імені отамана Сірка весь час просить дрони. Що робить харківський мер, Харків, влада Харкова для того, щоб забезпечити нашу харківську бригаду найкращу? Я за це хвилююсь. Який би може бути наступ Збройних сил України, якщо їм вони, ну, потерпають від постійних нестач? Зараз хвилююсь через те, що я бачу, які процеси йдуть в Євросоюзі, які процеси йдуть в Америці. А через те, що ну, одною Україною ми Росію не переможемо, тому що це різні зовсім, ну, потужності. І, і можливості людські, і фінансові, і зброї.
Сили духу, бажання в наших хлопців достатньо. Не вистачає лише зброї.
Та победы, звісно. Победы. Назад усі землі. Як вернуться назад. Все назад. Україна, Україна, щоб була. Дуже тяжко це все. Це тепер дуже тяжко. Людей скільки погибло. Лопатами тут не победишь.
Ми очікуємо тільки перемоги. Ми тільки сподіваємося, що з них всього буде достатньо. Ми всі втомилися, вже хочеться, щоб скоріше все закінчилося, але, звичайно, нашою перемогою.
Поки я думаю, що активно захищатися. Ну, я думаю, що людей замало, щоб контрнаступ робити. Хлопців жалко, більше їм допомоги потрібно.
У нас же ни снарядов не хватает, ни людей не хватает, ничего нет. А, а чем воевать и кем воевать? Все мы ждем победы, чтобы наши ребята пошли в наступление и победили.
На двадцять другий рік сказати, що здавалося, що Київ за три дні. Зараз просування ворога є і, мабуть, ще будуть, але нема такого темпу.
Не знаю, важко, ну люди більш підготовлені, але з іншої сторони закінчуються сили, це теж правда. Кожен день щось змінюється. Тобто сьогодні одна ситуація, завтра буде інша, післязавтра по нас бахнуть ядерка, наприклад, <laughs> все зміниться. Або Путін здохне і теж трошки зміниться на краще.
Ну, я думаю, без західної допомоги ніяк. Вони щось дають, ну просто на, треба достатньо. Я думаю, аби вони зразу е, на початку війни дали в достатній кількості цього, то я думаю, що вже перемога була б і не було б стільки загиблих. З ними не можна йти на коп- на компроміс, того що це, ну, сам Путін, він неадекватна людина, і ну, з ним можна сьогодні договоритися, е, а він завтра, значить, збере сили більше і, і знову піде війною. Я надіюсь, що все-таки світ, весь світ розуміє, що це таке, і все-таки допоможуть нам, тому що вони, е, ж розумієте, що вони не зупиняться. Якщо це, воно не зупиниться, буде і Прибалтика, буде і Польща. Вони ще, вони зараз же ж таке вже ж. І Казахстана не було, і е, цих країн не було, їх всіх ми создали, так що.
Перемоги, тільки перемоги очікуємо. Безумовно, вірю сто відсотків. Переконана, тому нікуди не поїхала. Так, жахливі новини, і люди не, безневинно гинуть, але захищатись потрібно, не можна здаватися на милість ворогу, тим більше знаючи історію, як ми весь час відбиваємо свої території від російської агресії. Я думаю, тільки боротися. Харків переможе.
Очікування такі, що ситуація буде складною, от, і все веде до того, що буде посилення мобілізації, відповідно. Але виглядає так, що і робити нам нема більше нічого. От, і сподіваюся, ну, на допомогу американців, що вони, звісно, приймуть цей пакет допомоги. Якщо вони його приймуть, то у нас буде більше шансів. Перспективи є завжди, от, я вважаю. От, треба боротися.
Тяжко, але ми тримаємося. І всі так люди України. Буде перемога, буде перемога. Ми в це віримо. Все буде добре, все буде Україна.